Е, тому що це удобніше просто. От. А якби ще маршрутки не треба набивати повністю маршрутку просто. І все. Бо хаос.
Я не користуюсь маршрутками. Я практично користуюсь автобусами, тролейбусами.
А чому?
Мені зручно, мені вигідно, мені просторніше, ну і зручніше, тому що ми ж привикли їздити. А оце столпотворення, потом дишиш, людей понабивається. Водій ніколи не контролює кількість пасажирів, коли вони заходять. Він набиває скільки потрібно, розумієте? От. І вони взагалі, ну, е, портять е, е, ну, і природу, і все, і викиди в повітря, і все від цих машин. Вони взагалі не потрібні. Вони ж можуть безпосередньо закупити ще декілька автобусів, тролейбусів, для того, щоб зручно було. Звісно, коли тролейбуси, автобуси не йдуть у якісь там, ну, провулки, вулиці, там, як це от, хай собі буде раз, два, три маршрутки, а не сто п'ятдесят маршруток на одній зупинці. І мати, постійні мати, мати, крик, шум, один другого матерять.
Довго стоїш на зупинці, довго, довго чекаєш. До навчання мені не їде тролейбус, я їжджу тільки маршрутками.
Не дуже відчула, не можу сказати, що відчула, чесно кажучи. І тим, і тим користуюсь, тому що їжджу в різні кінці і приходиться користуватися різним видом.
Ще я не помітив, але тролейбуси стали ходити регулярніше якось. Не знаю, на скільки хвилин я їду з льонокомбіната, завжди є тролейбус, через десять-десять хвилин.
Якщо на маршруту, на маршрут шістдесят дев'ятий, то там взагалі дуже мало стало маршрутку в зв'язку з тим, що ввели десятку і піднялися ціни. А якщо взяти, наприклад, шістдесят шосту, то вони так як ходили, так і ходять. Оце те, що я їжджу, ці маршрутки, які безпосередньо з... я з ними зіткуюся.
Не помітила маршрут, по якому я слідую, сорок п'ятий, ніби не поменшало.
Подорожчав проїзд, видно, люди перестали, перестали користуватися, пересіли на інший транспорт, на тролейбуси, пішком, пішком почали ходити. Я коли, як по роботі, іноді можу пішком ходити, іноді на маршрутці, іноді машиною, але зараз такі часи, що машиною дороговато трошки їздити. Стараюся рідше, оскільки транспорт більш для е, пенсіонерів, для студентів, для пільговиків, хай вони користуються своїми пільгами. Я молодий, я можу пішком пройтися.
Так два п'ятдесят, так гривня п'ятдесят.
Ну, вже три коштує маршрут.
А з яких це пор?
Ну, вже давно, вже місяць.
Та ви що, я це не знав, бо я їх не користуюся.